Щоб ніхто і не зрозумів, що вони приймають. У мене, пробачте, волосся стало дибом. І я постарався зробити все, щоб ці питання не були прийняті. Дякую за громадянську позицію депутатів районної ради, які підтримали мене, і це положення було заблоковане. Мені приємна ваша, мені приємна ваша громадянська активність. Нехай люди, які хочуть прийняти це положення, а повірте, я їх вивчив уже по три, по чотири рази перечитував, яке було, яке пропонують. Пробачте, це режимний об'єкт, а не про які там можуть бути навіть не платні послуги, нам не дадуть спокійно відпочивати. Адже по великому рахунку це наша земля. І мені дивно, що закони в нас такі, кажуть, що законом навіть не передбачено громадські слухання щодо цього положення. Ну я думаю, після цього, після цих зборів, районна, районне керівництво, керівництво ландшафтного парку задумається і буде створена група, яка буде розробляти нове положення, що було і прийнято на останньому спільному засіданні райдержадміністрації, яке було ось буквально сьомого березня. І це і було знято двадцять першого березня повинна бути сесія, де знову пропонувалося б ці положення прийняти. Це питання знято. І я думаю, що ми спільними зусиллями, звичайно, положення якесь приймати треба, але ми е, приймемо участь у розробці основних питань цього положення і приймемо таке положення, яке буде благом для нас, а не для когось.